Вредні, ну, ну нічого.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священику Олексію, а чи потрібно лишати обов'язково паску та крашенки на могилках?
Е, дивіться, то як де що заведено, але, вибачте, баба не вилізе з гроба, не візьме рукою, не буде їла чи дідо. Але подивіться, що потім робиться. Я уклінно прошу. Прийшли на цвинтар, помолилися. О, бачите, нема хімії, нема пластику, нема такого. Де, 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 де десь хтось там десь з Тернополя приїхав і теж торішній. Дивіться, не лишайте ніяких крашанок, ніяких пасок на могилах. Через те, що, о, дивіться, о, ворони прилітають, люди приїхали, поїхали. От. І все лишилося, все розбите, бачите, о, ось, ось наслідок е, того лишання. Небожчики не будуть їли. Вони не, не, не вилазять з гроба, не їдять, не снідають, не обідають, не вечеряють. Тому не потрібно закладати могили. Собаки йдуть сільські, он що там були, йшли з обходом е, по, по кладовищі. Собаки е, вилазять на могилах, їдять, риють, там, де ще свіжі могили, то не робіть такого, не потрібно. Покійні потребують лише вашої доброї згадки, пам'яті, молитви, все. А більше нічого, їм вже, їм вже тих яєць не треба, вони вже їх з, з могили не достануть, і, і пасок, і все інше. Ну, не наложуйте на гробах. Прийшли, помолилися, пішли. Якщо є провідна неділя, поставили, занесли в церкву, завезли на дім престарілих. Все, будьте здорові, з Богом. Бери пакет, або щось заробив нині вже. Будьте здорові, от хоч щось.